Всім привіт-привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Ірина. І сьогодні вам, вам покажу відео покупки, покупок і подарунків для обміну. Е, я для своєї дівчинки придбала вже все необхідне. Залишилось тільки е, смаколики докупити. Ну, це я зараз буду йти на почту відправляти і по дорозі докуплю. Що я її придбала? Кому я відправляю, скажу в кінці відео. І це відео ви побачите, коли дівчинка вже отримає подарунок. Ось такий магнітик був у неї в колажу. Це все із колажу. Дуже така гарна, гарна киця. Дивіться, яка симпатюля. Яка красуня. Це просто красуня, а не киця. До речі, брала цей магнітик і думала, чи не взяти би собі такий, але зажала. <laughs> Чесно скажу, зажала собі такий магнітик. Потім в неї в колажу був ось такий будиночок. Дивіться, який гарний будиночок із синичками, напевне. Бо це, я так поняла, будиночок зимній, так як зверху біленьке. І, напевно, зверху це сніжок лежить і зимні птички. Ось такі гарні синички. Тут уже все з бісером, тут повністю набор. Артикул F L K триста вісімдесят вісім. Ось так. Вибачаю, знімаю на руках, немає, щоб поставити телефон, не хочу лампу тягати, бо вона дуже велика у мене. Так, слідуючий подарунок від Фрузелка. Також був у неї у колажі. Так, дивіться, дерев'яна основа. Це вже не набір, я так зрозуміла, чи набір, там ниточки. Бачите, ось ниточки є, тому це набір. Фрузелок набір з ниточками. Думаю, що буде вишивати задоволення. Ага, муліне D M C дев'ятнадцять кольорів, бісер Мілхіл даже є. Намистини, органайзер, фетр.
А, органайзер, мабуть, для ниток. Думаю, як це органайзер для ниток в такому маленькому. Органайзер для бісера в такому маленькому помістився. Це органайзер, я так зрозуміла, для ниток. Фетр, мононитки, три голки. Ну, така комплектація і дерев'яна заготівка. Комплектація хороша. До речі, тут можна скласти цілий, ціле місто здорове. Вони, бачите, в пазах. Ну, хто вишиває фрузілок, той знає. Я на даний час таке не вишиваю. Може, колись до нього я дійду, але на даний час я таке поки що не вишиваю. Але дуже цікава ця серія, я слідкую за цією серією, я дивлюсь на неї, але поки ще до неї діло не дійшло. Так, ну і слідуюче хочу вам показати, що ще для дівчинки я купила. Це набір від чарівної країни, ось такий чарівний новогодній шарик. До Нового року, я думаю, буде їй доречне. А він також був в колажі, це все з колажу, як я говорила неоднократно. Ось такий чудовий шарик. Всю, в принципі, ви також знаєте всю цю серію, хто вишиває чарівну країну. Дівчатка дуже багато чарівної країни вишивають. Я, на жаль, не так багато, часу в мене не вистачає, не доходять до них руки чомусь. Тут також наборчик з бісером, заготовкою, з фетром іде. Ось еф ел ка триста дев'яносто п'ять. Кому цікавий артикул, він перед вами. Ось такі чудові, чудові подаруночки для, для кого ж вони і кому вони відправляються. А відправляються вони Лілії Матвєєвої. Лілія Матвєєва чекає на свою посилочку. Сьогодні я її відправлю. Я думаю, що ти будеш задоволена такими чарівними покупочками, подарунками, <laughs> вірніше, покупочками, подарунками, да, на обмін. Ну і також щось солоденьке я зараз сюди доложу. Ну, як завжди, в принципі. Ось, от такі покупочки на обмін. Через... Прийшов час показати і мої подарунки, отримані на обмін до Дня Миколая та Нового року. Хто мені відправляв, скажу трішки пізніше. А зараз вам покажу, що мені прийшло. Ось такі два, дві цукерки таких на палички. Ялинка із Ну, будемо казати Санта-Клаус, так? Не Дід Мороз, а Санта-Клаус. Бомбочка для ванни. О, зараз дві секундочки. Крем для рук і нігтів. Ось такий поставлю на своєму манікюрному столику і будемо з мамою користуватися, як будемо робити манікюр і не тільки. Дуже класний цей крем, ми вже ним <laughs> попробували скористуватися. Користуватися. Ось дуже ніжні ручки після нього. Нам сподобалось, дякую. Так, далі що мені прийшло? Давайте солодке покажу. Ось така шоколадка. Корона. Чесно, я думала, що це для мого котика. <laughs> Бо воно отак на вішалочці, як такий сарафанчик. Але потім ми зрозуміли, що це полотенечко таке м'ягесеньке, хороше для рук. Ось повішаємо у ванній кімнаті і будемо кожен ранок і ввечері, як будемо вмиватися, будемо чи мити руки, будемо витирати, користуватися ним. Воно дуже м'якеньке, таке в виді платтячка. Дуже гарно, так яскравенько. Мордочка така класна. Клас. <laughs> Дивіться, яка мордочка. Ну, прям, а я казала, треба на лайка його надіть, потім думаю, та це ж для дівчинки. Думаю, не буду я. <laughs> Це для ручок будемо користуватися. Так, потім прийшла ще мені масочка ось така для обличчя кокос. Ну і давайте трішки я відвину це все, покажу вам вишивальні подаруночки. Саме перше покажу це, бо я дійсно його дуже хотіла. Цей календарик. Ну, тут написано на русском вічний календар, але він на українській мові. Я відкривала, дивилась, він на українській мові, все тут гарно. Треба буде вишити. Вишивки тут небагато, тому я думаю, що у ближайший час я його вишию. Найближчий час я його вишию, складу, і в мене буде стояти ось такий календарик. Так, потім ось такий ангел із святим сімейством. Да, це Ісус Христос, Матір Божа від фірми Вірена. Різдво Христове називається така підставочка. Дуже гарно, дякую.
Я також його хотіла. І ще я хотіла, і Наталка прям вгадала, я хотіла ось таку підкову з конякою, з лошадь, лошадь, кінь. На український кінь буде. Лошадь, тут знову все на русском написано чомусь. Вони ще не встигли все перевести на українську мову, але це буде з часом робитися. Я так зрозуміла. Так, ось таку підкову з лошадкою, я дуже її хотіла. І Наталі як знала, що я родилася в рік лошаді з дитиною, і для нас я хотіла цю підковку. Я вже знаю, де вона буде стояти, залишилось її тільки вишити. Чудова така підковка, до речі, вона така велика. Я не думала, що вона така велика, я думала, вона маленька, але вона велика. Її розмір дев'ятнадцять на двадцять два, вона як майже ялинка моя. Ось дуже гарна, яскрава. Ну і хто відправив мені такі чудові, шикарні подарунки, це Наталія Довга. Наталечка, велике тобі дякую, я дуже задоволена, ти прям вгадала те, що я хотіла. Я дуже хотіла календар і дуже хотіла лошадку, ну і це також дуже гарне, теж дуже хотіла. Ось, ну, це і це на перших місцях це є. Ось, дякую за такі приємні подарунки, особливо оцей, оце, оцей рушничок, це просто бомба. <laughs> Просто бомбезний рушничок. Ну, дякую тобі велике, велике, велике дякую. Дуже приємно, дуже гарні подарунки. Мира, добра і всього хорошого тобі.
А на цьому моє відео завершується. Бажаю всім мирного неба над головою, бережіть себе і до нової зустрічі, до нових відео. Всім пока-пока!